Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тейлер Андерсон, і сьогодні я продовжую випробовувати межі вашого терпіння, адже якість картинки поступово все гірше і гірше. а Клянчити вподобайки я не перестаю до речі, поставте однесеньку прямо зараз. Сьогодні поговоримо про те, що тупе обкидування гігантської кількості грошей не приносить успіху для фільмів, хто б міг подумати. А я з дядства кажу, що цілком логічно більше вкладати гроші у якісь цікаві ідеї, а не просто тупо розмухувати бюджет, але із віком із. Дуже багатьма прожитими руками я зрозумів, що там на Голлівуді не розуміють обидвох мов, якими я володію досконало українську і підняцьку. Але нічого, давайте дамо Голлівуду останні шанси. І сьогодні я наведу цілих 10 прикладів касових провалів, котрі залишили дуже сумний слід в історії. А хтось і не сумний, але слід. Проблеми з фільмом Пен подорож до Небувалії починається вже із того, що він називається Пен подорож до Небувалії, бо у варварські часи, вісім років тому українського глядача вважали за неповноцінного і регулярно перекладали назви не з оригіналу, який звучить як просто пен, а і з російської чомусь в Америці. ж Головною проблемою є те, що фільм взагалі був кимось задуманий. Якийсь із голівудських світлих умів спробував взяти класичну історію про Пітера Пена і перетворити її на блокбастер, що власне повторюється кожні пару років. З рідкісним креативним виключенням, як капітан Гак 91-го року, чи із повною його відсутністю, як оте от шоб там не назнімав Дізней. Вибачте, про це говорити я не буду, бо Ютуб обмежує перегляди за матюки. Як на необов'язковий проєкт, пен 2015-го року дуже навіть пробував у креатив. Ну або вони просто понаписували на папірцях випадкові слова і зіграли у наркоманське лото. Інакше як пояснити те, що Г'ю Джекман в ролі пірата чорної бороди у дитячому фільмі про Оріджин Пена, котрий ніхто не просив, співає пісню Nirvana «Smells like teen spirit». Here we are now. Us! Oh my god, bro. Oh, hell no, oh, man. Ну і погодьтесь дізнатися, що Пітер був сиротою на півфеєю, який колись переміг пірата чорну бороду, а потім, після багатьох років дружби, почав ворогувати з капітаном Джеймсом Гаком, було е, не обов'язково. Взагалі сценарій звучить як сон штучно інтелектуальної собаки, а тому я навіть не знаю, чи варто затинатися за реакцію критиків. Хоча мені особисто зайшло те, що, хоча б у цьому фільмі, нам непрозоро натякнули, що пен вічно залишається малим хлопчиком по тій простій причині, що у чарівному світі він через те, що що покинув наш звичайний грішний, не зважаючи на велику кількість зірок і величезний бюджет у 150 мільйонів доларів. Пен отримав погані відгуки і зібрав скромні 128,5 мільйона доларів у світовому прокаті. Не треба бути математиком, щоб зрозуміти, що фільм не лише не приніс ані цента прибутку, але й зробив студію Warner Brothers сильно біднішою. І це без врахувань реклами та дистрибуції. Перед вами приклад того, що буде, якщо виконати 150 мільйонів доларів на Дуже велику авантюру. Фільм Мами застрягли на Марсі або ж Марс Ніц Мамс це черговий голівудський експеримент сміливих людей, які знають багатих людей. Зокрема, у даному випадку продюсера Роберта Земекіса, котрий, як можна зрозуміти, із хто підставив кролика Роджера, любить працювати із анімацією, і якого всередині і під кінець нульових сильно тягнуло до огидної анімації, яка базується на справжній акторській грі. Інноваторний дід тягнув цю тему майже 10 літ, а людям motion capture так і не зайшов. Позаяк анімацію люблять зазвичай за стилізацією потуги у надбірний реалізм нічого, окрім ефекту зловісної долини, не викликають. Але Марсові матінки викликають жахи з конфуження у публіки не тільки через вибрану стилістику. Відверто похмурий тон стрічки нагадує скоріше чужого рідлі Скотта, аніж фільм для дітей, котрих на мульт потягнули кубками. Якщо коротко, це незграбна історія, що стрибає від нескінченних комічних моментів до жахливих натяків на промивання мізків, лоботомію та інші прекрасні речі, котрі хочеться зробити робити після цього мульта у результаті при бюджеті в 150 мільйонів доларів він зібрав лише 39 мільйонів доларів у світовому прокаті, що робить його одним із найдорожчих провалів усіх часів. І звісно, що сюди не включені значні витрати на рекламу та маркетинг. Тобто, загалом, Дізней, ймовірно, інвестував понад 200 мільйонів доларів або навіть більше у це космічне неподобство. Ну а студія, котра займалася безпосереднім створенням мульта, Image Movers Digital, взагалі після цього закрилася. Назавжди Олексій придумай тут, будь ласка, дуже яскравий креативний перехід до реклами Hotline Finance. Е -е -е... Hotline Finance – це сервіс онлайн-страхування, який не тільки підтримує українські YouTube а й дозволяє швидко і вигідно оформлювати різноманітні страховки. Тут ви знайдете автоцивілку для ваших чотироколісних друзів, зелену картку для подорожі за кордоном, туристичну страховку, щоб нічого не затьмарило ваш відпочинок та багато іншого. Одним словом, на Hotline Finance є все. А найголовніше, що усі пропозиції від популярних страхових компаній зібрані в одному місці, щоб ви могли порівняти та обрати. Те найкращий для себе варіант. Оформлення займе лише 5 хвилин, і навіть кава не встигне охолонути. І усе це онлайн, не виходячи з дому. До того ж, вказавши наш промокод gig 10 при оформленні, ви отримаєте приємний бонус у вигляді 10% відсоткової знижки. Не зволікайте та обирайте страхування на Hotline Finance уже зараз. Посилання та промокод, як завжди, будуть чекати вас в описі до цього відео. Озброївшись колосальним бюджетом у 209 мільйонів доларів і чимось важким у хімічному плані, Universal Pictures вирішили перенести культову настільну гру морський бій на великий екран. І в творців було одразу декілька варіантів, як зробити фільм про морський бій. Перше розповісти історію про створення гри, де ми дізналися б купу цікавих і злегка прикрашених фактів. Друге, зробити супливу історію про хлопчика чи дівчинку, яка якимось чином пов'язана з грою, яку я публічно заплюю, а сам потаки буде над нею Ревіти. Але Юніверсал унікальний самурай, котрий обрав третій шлях, і морський бій 2011 року, включає в себе війну ворожих іншопланетян, романтику і ріану. Туди ж запихнули Ліама Нісона із Олександром Скажгордом людей, чия кар'єра нагадує щось середнє між американськими гірками та іншими американськими гірками. Окрім того, що подібний фільм не мав права на існування у принципі, навіть як літній блокбастер на ньому не лишили жодного живого місця. Перші месники, котрі у той же час показували разом із морським боєм. Певна річ, що не тільки нові межі домінації, продемонстровані месниками добили фільм, бо, перш за все, це зробив він сам. Загалом, через жахливий сценарій, погану режисуру та безглуздий сюжет, морський бій зазнав невдачі як серед критиків, так і в комерційному плані, втративши майже 150 мільйонів доларів. І не зважаючи на роздутий 300-мільйонний виробничий та маркетинговий бюджет, потужну рекламну кампанію та прогнози щодо вдалого старту, бойовик зазнав повної невдачі, зібравши 300 мільйонів доларів. У світовому прокаті Мультфільм Дивний світ став найбільшим анімаційним провалом 2022 року. Хоча, як можна зрозуміти, дійсний останнім часом до цього й не звикати. Справи у проєкту були не дуже ще задовго до того як фільм вийшов на екрани кінотеатрів, оскільки понад 15 країн відмовилися дозволити показ фільму через наявність у ньому одностатевих стосунків. Звісно, можна було б спихнути провал на клятих гомофобів, котрі ходять і псують Дізней рейтузики, але здається мені, що компанії слід взяти і персональну відповідальність теж. По Перше, реліз стався у період, коли люди почали згадувати за таке прекрасне поняття, як соціальна дистанція, хай із підпалки. По-друге, сьогодні Голівути Дізні, у тому числі мають практику вивалювати свої кіна в цифру через місяць часу, що не те, що знецінює, а уже знецінило похід у кінотеатр. Анімаційний фільм про родину дослідників значною мірою є спробою повторити успіх науково-популярних фантастичних фільмів, але вийшло як вийшло. Бюджет проєкту склав 180 мільйонів доларів, а маркетинг Овий бюджет і ще 90 мільйонів доларів зверху, тобто загальні витрати на фільм оцінюють приблизно у 317,4 мільйона доларів. Незважаючи на позитивні відгуки, фільм зібрав лише 73,6 мільйона доларів у світовому прокаті та ще 55 мільйонів доларів від телевізійних та стрімінгових показів. Тодим-сюдим, трошечки підрахувавши дивний світ втратив для Дізней 197 мільйонів доларів. Але не лише Дізней випускає анімаційні фільми, які не приносять прибутку. DreamWorks Animation зазнали не лише фінансової поразки, а й ледь не збанкрутіли через мультфільм Синдбат Легенда семи морів. Власне, мабуть, десь у 2004 році студія і зрозуміла, що масова 2 d анімація у фінансовому плані вмерла. Проєкт значною мірою страждав від втручання керівництва. Творці бачили у ньому шанс розповісти дорослу історію, тоді як студійні боси очевидно хотіли привернути увагу дітей та їхніх родин бо ширша аудиторія це ширша можливість заробити шекелів та інших видів. Купюр, хоча деякі оглядачі хвалили порівняно дорослу сюжетну лінію, спільною думкою було те, що вона просто не спрацювала. І ще фільм також критикували за те, що з історії про синдбада вилучили близько східні елементи і замінили їх посиланням на грецьку міфологію. А персонажі відповідно не араби. Після прем'єри Синдбад отримав посередні відгуки і очікувано провалився у світовому прокаті, зібравши 88 мільйона доларів при виробничому бюджеті у 60 мільйонів доларів. Загалом компанія DreamWorks зазнала збитків у розмірі 125 мільйонів доларів, а цього було майже достатньо, щоб зробити студію банкротом, якщо врахувати інші фінансові проблеми, які вона мала на той час, як наслідок боси DreamWorks вирішили, що глядачам більше подобається комп'ютерна анімація, а не класичні мальовані історії. Тобто, так на їхню думку, глядачів приваблює не сюжет, не гумор чи загальний тон фільму, а спосіб, у який він був створений. Тому після цього провалу традиційний відділ. Анімації DreamWorks було закрито, і це був останній проєкт DreamWorks, в якому використовувалася традиційна мальована анімація. Острів головорізів 1995 року надовго підналяпав репутації фільмів про піратів, аж поки пірати Карибського моря не зняли це прокляття прокляттям чорної перлини. Важко повірити, але студія Королько, котра подарувала нам фільм про Рембо і навіть обох термінаторів, попри значні успіхи, була на межі банкрутства і потребувала хіта. Як можна Зрозуміти із контексту хіта вона не дочекалась. Більше того, королька так відчайдушно намагалася втриматися на плаву, що почала продавати права на острів головорізів за кордон, хоча навіть не мала ані готового сценарію, ані навіть головних акторів. Зате був початковий кошторис фільму у 60 мільйонів доларів, котрі почав стрімко зростати. Ви давно на цьому каналі, тому знаєте, що сьогодні ці гроші сильно подорожчали із 95-го року, і у 2024 році ця сума звучить як майже 120. 24 мільйони доларів. Масштабні історичні фільми, сповнені екшену, складних декорацій, костюмів, масовки та зйомок в екзотічних місцях, як відомо, збільшують і без того немалесенький бюджет. Але згодом з'явився примарний шанс злегка підздути бюджет, коли Майкл Дуглас вирішив таки покинути фільм. Поза як він був незадоволений тим, що Джина Девіс, яка на той час була одружена із ґ -ґ -ґ режисером фільму, отримала між іншим головну роль. Рішення Майкла Дугласа виявилося мудрим рішень. Враховуючи, що решті акторам довелося плавати у нечистотах у резервуарі з водою, а головній героїні навіть довелося отримувати незліченні травми, коли трюки на знімальному майданчику йшли не за планом. Фільм отримав у кращому випадку неоднозначну оцінку критиків та глядачів і зібрав 10 мільйонів доларів у світовому прокаті при бюджеті у 100 мільйонів доларів, ставши одним із найбільших кінопровалів із колосальними збитками у розмірі понад 146 мільйонів доларів, що на сьогоднішні гроші складають є понад 300 мільйонів доларів. У якийсь момент Пітер Джексон почав мислити франшизами, а тому вбив свої пітерічі кланцаки у фентезі епопею Смертні машини. Кіно мало б покласти початок франшизі, але найвеличнішою річчю у ньому виявився масштаб його провалу. Звісно, що після Г'юго Вівінга бо він розкішний за замовчуванням. Але Вівінг, він як мамин борщ це несправедливо по відношенню до всього, іншого порівнювати його із усім іншим. Незважаючи на непогані візуальні ефекти, стрічка була розкритикована за сценарій, сюжет і навіть за. Акторську гру загалом із урахуванням маркетингу у створення смертних машин було інвестовано понад 160 мільйонів доларів, зібравши лише 84 мільйони доларів смертні машини навіть не наблизилися до свого величезного виробничого бюджету. Ідея виявилася занадто дикою. Бюджет надзвичайно амбітним, а інтерес у глядачів просто відсутнім. Говорячи про амбітність, тринадцятий воїн із Антоніо Бандерасом був амбітним історичним бойовиком, який сьогодні здебільшого пам'ятають через його репутацію неабиякого провалу. Бюджет фільму становив близько 60 мільйонів доларів, але після численних перезйомок витрати зросли до 85 мільйонів доларів. Початковий варіант фільму неймовірно погано сприймався глядачам, оскільки був надто довгим і містив забагато підсюжетів. А тому студії довелося його кардинально перечекрижити. Фільм почали знімати влітку 97-го року, але до кінотеатрів він потрапив лише майже через два роки. Затримки, перезйомки та додаткова реклама призвели до того, що фінальний бюджет фільму роздмухали до 160 мільйонів доларів, включно із гонораром Бандераса, котрий тоді іще чогось коштував. А загальна світова сума зборів склала. При цьому скромних 61,6 мільйона доларів за всіма ознаками, цей фільм мав би стати справжнім хітом, але витрати на виробництво виявилися за високими, і фільм просто не зміг окупитись. Самотній рейнджер був спровою Дізней зняти мега дупер блокбастер Вестерн, заснований на колись популярному персонажі, і заодно намаганням повторити успіх духом піратів Кримського моря, але на іншу тематику. З бюджетом у 250 мільйонів доларів, плюс 150 мільйонів доларів на рекламне дрібутіння. Касові збори самотнього рейнджера неминуче не покрили б його витрат, незалежно від того, як фільм сприйняли б глядачі. Коли фільм нарешті вийшов на екрани кінотеатрів, його сварили за занадто довгий хронометраж і за Тану розповідь до того ж, вестерни це суто американський жанр, який ніколи не був дуже популярним за кордоном. Вибач, будь ласка, Італія. І не зважаючи на культовий дует Гора Вербінський та Джоні Депа, цей пригодинський бойовик не зміг стати успішним. Окрім того, навколо стрічки почав шуміти Расинський скандал. а Заява Джоні Депа про те, що він є нащадком корінних американців, ділу якось не допомогла. Фільм отримав загалом негативні відгуки від критиків і зібрав лише 260,5 з половиною мільйонів доларів у світовому прокаті зрештою, Дізней втратили майже 240 мільйонів доларів, і як видно, по сьогоднішній ситуації та харіканням на куплені франшизи не засвоїв ніякого уроку. Ой, тільки не робіть мені вигляд, що ви дивуєтеся тому, що найбільший касовий провал в історії теж належить кінокампанії Дізней, які виявили, що Едгар Райзбероуз взагалі то писав не тільки купу книжок про Тарзана та сина його корака, а ще й графоманив марсіанськими історіями. Режисер Джона Картера Ендрю Стентон, чи то повелінню Одії чи то заради власної забавки почав вирізати раніше відзнятий матеріал, перезнімав, переробляв фільм, аж поки бюджет стрічки не перевищив 306,6 мільйонів доларів. Але британська податкова зробила скидон у вигляді 43 мільйонів доларів. А тому чистий бюджет Джона Картера склав 263,7 мільйона доларів. На додачу до непомірних виробничих витрат Дізней інвестував понад 100 мільйонів доларів у маркетингову кампанію, не зважаючи на захоплюючу пригодницьку історію, яскраві візуальні ефекти, чудовий акторський склад і потенціал для запуску франшизи. Фільм став гучнющим розчаруванням у світовому прокаті. Він зібрав мізерні 284 мільйони доларів, що призвело до колосальних збитків у 200 мільйонів доларів для дізней. Жоден фільм не втрачав стільки грошей у прокаті ні до ні після нього. Звісно, за роки, що минули після катастрофічного релізу, люди відкрили для себе цей фільм, і він став свого роду культовою класикою. Насправді, особливо як на блокбастер, фільм непоганий, але він явно не вартий своїх грошей взагалі останні понад 10 років світове масове кіно більше нагадує п'яного казиношника, котрий ставить усю свою получку на щасливе число, і сподівається, що цього разу вигорить, бо колись дуже давно, пару років тому у нього разочок та й вийшло. Як на мене, сильно корисніший для самих студій, для глядача, особливо, якби у фільми вкладали сильно менше грошей, але більше концентрувалися на цікавих ідеях. Якщо такий дешевий відносно фільм не зайшов, студія втратила відносно відповідно мало грошей. Якщо зайшов, то Помножила свою ставку. Звісно, це все на мій хлопський розум, і це може звучати як фантазія. Але гляньте на цілком робочу схему Джейсона Блюма та його студії Блюмхаус. Варто хоча б взяти останній фільм студії Уявний друг, про котрий багато із вас навіть не чули, але все ж він зібрав чотири власних бюджети. Говорячи за гроші, я тим часом збираю на отой от збір, який вказаний в описі до цього відео. Я не знаю, що саме там зараз знаходиться, тому що, якби я знімаю, і воно це дуже довга схема, яку Мені дуже довго пояснювати, але цей збір точно важливий. Якщо він там знаходиться в цьому в описі, значить він точно важливий і точно треба скинути на нього свої 2 гривні. Ліпше 4. 10. Також не забувайте за вподобайку, за підписку в різних соціальних мережах, таких як Ютуб. Телеграм. Інстаграм зовсім скажені люди можуть підтримати нас на патреоні на баймі кофі або спонсорством на ютубі. Та, що там в описі ще знаходяться різноманітні реквізити, які ми ви завдяки яким можете нам допомогти і нашій маленькій е, сім'ї, яка швидко збільшується, тому що дехто зараз безконтрольний і тягне до хати усіх котів, правда, Юліана. Ну і що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Це той самий, котрий сивочолий, як Порошенко, але звучить як Зеленський, монтажила і писала це відео також прекраснюча Юліана. Доведеться повірити нам із вами, що вона прекраснюча, тому що я давненько її не бачив сам. Я ще обіцяю їй, що не буду плакати. Тримайте з нами на одній хвилі, народ Слізливий. До побачення. Estou